А зараз разом з гвоздецькими газдами будемо колядувати файну коляду «Бог предвічний».
Всі-всі разом.
Бог предвічний нам народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився в Вифлеємі нам народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився. Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. Бог предвічний нам народився.
Ви чуєте цю тишу, яка стоїть тут за цим столом? Це вони з нами. Наші ангели. Посідали тут. Сидять. Лиш вітер колише їх прострелені піджаки. Андрій, Юра, Василько, Степан, Дмитро, Олексій, Тарас, Олег, Ілля, Іван, Петро, Павло. Ех, хлопці, один я тут лишився. Побратими мої.
Уставай же, брате, бо вже біла днина,
Бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина.
Уставай з постелі та впускай до хати.
Будем тобі українську коляду співати. Будем тобі українську коляду співати. А ми землі Божій, де Вітати наших братів українців з Різдвом привітати. Наших братів українців з Різдвом привітати. А наша Україна сонцем посіяна, кожусарна чорна шапка, синьо-жовта пана, кожусарна.
Скрипка дубова, струна тононька, пам'ять за ними сльоза дрібонька. Сивий музико, заграй старої над іменами вічних героїв.
Пасічний Богдан Васильович,
Угринюк Микола Михайлович,
Рудак Сергій Миколайович,
Лучин Юрій Васильович,
Петров Віктор Олександрович,
Нагорняк Микола Васильович,
Павлюк Андрій Тарасович,
Скорецький Василь Тарасович,
Зубко Богдан Дмитрович,
Гандзюк Володимир Ярославович,
Басараб Руслан Любомирович,
Жупник Андрій Дмитрович,
Легеньких Василь Ілліч,
Волошенюк Андрій Ілліч,
Замориняк Михайло Іванович,
Івасюк Василь Васильович,
Чава Петро Васильович,
Іваночко Тарас Васильович,
Сенів Андрій Русланович,
Позняк Юрій Володимирович,
Синоверський Андрій Ярославович,
Грига Володимир Іванович,
Петрик Степан Васильович,
Заїка Юрій Михайлович,
Дудка Дмитро Михайлович,
Олефір Ігор Геннадійович,
Григораш Михайло Олегович,
Кепещук Іван Васильович,
Гурбо Віктор Миколайович,
Шибістий Василь Михайлович,
Зіник Василь Юрійович,
Юрців Володимир Богданович,
Бакота Ігор Васильович,
Лозяк Михайло Петрович,
Каралаш Володимир Петрович,
Ментинський Сергій Михайлович,
Насадюк Іван Миколайович,
Коцюмаха Олександр Григорович,
Ломей Дмитро Вікторович,
Тацяк Степан Іванович,
Железняк Віталій Миколайович,
Рудак Андрій Тарасович,
Сенюк Роман Романович,
Приймак Андрій Іванович,
Попадич Василь Миколайович,
Тарасюк Гнат Ігорович,
Нагорняк Михайло Ярославович,
Кепещук Микола Михайлович,
Завальнюк Ігор Михайлович,
Павлишин Олег Ігорович,
Гринішак Олег Юрійович,
Яцко Ігор Петрович,
Бакаров Володимир Ярославович,
Непеляк Василь Миколайович,
Ніколаєв Андрій Петрович,
Михалків Віталій Ярославович,
Боднар Іван Михайлович,
Світрук Володимир Степанович,
Попадинець Роман Ігорович,
Коцько Юрій Васильович,
Шпинта Тарас Дмитрович,
Карпенко Олексій Ігорович,
Янцюк Василь Васильович,
Ломпас Ярослав Миколайович,
Плитус Андрій Романович,
Білак Іван Федорович,
Гавдига Руслан В'ячеславович,
Сензюк Іван Іванович,
Ружило Григорій Іванович,
Гаман Володимир Андрійович,
Юськів Степан Романович,
Дем'янчук Богдан Яремович,
Микицей Віталій Васильович,
Янсюк Микола Дмитрович,
Легеньких Микола Ілліч,
Ковалюк Олексій Олексійович,
Ревуцький Василь Васильович,
Шоломон Денис Олегович.
Василенко Любомир Михайлович.
Кочмар Ігор Володимирович.
Єгоров Ілля Тимофійович.
Гандзюк Дмитро Миколайович.
Герба Мирослав Михайлович.
Копчук Олександр Романович.
Шишенко Олександр Ігорович.
Хопта Роман Дмитрович.
Гаврилюк Василь Ярославович.
Гриців Василь Петрович.
Тиміцький Назарій Олександрович.
Барчук Володимир Іванович.
Остап'юк Михайло Богданович.
Мельник Михайло Васильович.
Шпинта Іван Іванович.
Накладюк Василь Васильович.
Ковальчук Андрій Іванович.
Михайлюк Володимир Миколайович.
Крамар Василь Дмитрович.
Стецюк Олексій Петрович.
Шпинта Василь Михайлович.
Космірак Василь Романович.
Габрит Василь Михайлович.
Марич Борис Іванович.
Петлюк Назар Ярославович.
Ломбас Михайло Михайлович.
Лютак Дмитро Анатолійович.
Мельник Роман Миколайович.
Пічук Іван Іванович.
Багайлюк Петро Денисович.
Ткач Дмитро Дмитрович.
Гуйтенюк Василь Миколайович.
Гвоздянчук Ярослав Іванович.
Федорчак Михайло Петрович.
Воронюк Андрій Юрійович.
Марченко Володимир Ігорович.
Яковішак Ігор Васильович.
Мельник Дмитро Іванович.
Годзюр Руслан Миколайович.
Максимчук Юрій Юрійович.
Дудчак Ігор Васильович.
Садрук Василь Миколайович.
Худак Андрій Богданович.
Типусяк Андрій Васильович.
Гладиш Сергій Ярославович.
Федорчак Роман Русланович.
Меленевич Андрій Ярославович.
Сапунов Константин Володимирович.
Ломбас Роман Іванович.
Рогів Микола Васильович.
Горук Володимир Васильович.
Лавринович Роман Дмитрович.
Осташок Дмитро Васильович.
Головченко Юрій Петрович.
Стебляк Петро Михайлович.
Дмитрук Іван Іванович.
Дзепчук Дмитро Васильович.
Ільків Андрій Тарасович.
Грицьків Юрій Васильович.
Табак Володимир Вікторович.
Федорко Володимир Миколайович.
Бакота Володимир Михайлович.
Андрусяк Тарас Миколайович.
Гультай Юрій Володимирович. Дякую. Під звуки тривоги у нас сьогодні хвилина мовчання. Така наша сьогоднішня ситуація. Ми запрошуємо до слова голову Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, але, напевно, ми завершимо.
Третій рік поспіль в часі Різдвяних свят ми збираємося для того, щоб здійснити чин подяки героям України, які ціною свого життя захистили кожного українця, кожного з нас. Я хочу подякувати всім вам, шановні родини, сім'ї героїв України, які сьогодні прийшли підтримати Різдвяну коляду. Я хочу підтримати родини, чиї сини, батьки боронять Україну. Я хочу подякувати всім старостинським округам, які сьогодні чисельно прийшли подякувати героям. Можливо, ми у дві тисячі двадцять четвертому році не отримали те все, що просили. Але ми в минулому році знаємо і цінимо те, що маємо. І надіємося, що у двадцять п'ятому році буде роком перемоги. Всім дякую за світлу і подячну пам'ять героям України Надвірнянської громади. Для тисячі героїв, а для нашої громади дев'яносто родин, День Різдва – це день біля могил хлопців, які, захищаючи наш, нас, віддали найдорожче – своє життя. Низький уклін, вічна і світла пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні!
Прохання зараз завершити захід, повітряна тривога. Дякую всім за участь. Слава Україні!
Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепу, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепу, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.